Півфінали Штутгарт W T A п'ятсот, ґрунт покриття, крита арена, двадцяте квітня, Великдень. Всіх зі святом, друзі. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Вподобайки, коментарі від вас. Це найважливіша підтримка. Дякую наперед. Остапенко Олександрова, Соболенко Паоліні. Паоліні, як я і казав, подолала Гауф, яка почала десь щось потрошку підводить, демонструвати нестабільний, ненадійний теніс. Що зараз відбувається з Коко, я не можу поки що сказати, вивчаю це питання. А е, з приводу неймовірної гри Остапенко проти Швьонтак, це просто конхветка, цукерочка, як кажуть у нас. Я довольний, що Остапенко вийшла в півфінал, і навіть не здивуюся, якщо Остапенко вийде у фінал і потягається з Соболенко. Можливо, а можливо і ні. Напишіть в коментарях, до речі, ваші пропозиції, ваші варіанти прогнозу. Я вважаю, що пройти таку заряджену Олександрову буде важко. Я тут, з вашого дозволу, утримаюсь у виборі переможеці і просто спрогнозую тотал більше двадцяти одного. Така заряджена Остапенко і м- неймовірно набравша хід Олександрова, це буде матч дуже запеклої боротьби. Тотал більше двадцяти одного. Одностайно. А що стосується матчу Паоліні Соболенко, все ж таки, скоріш за все, Соболенко більш потужна гра, універсалка і не просто так перебуває на першій сходинці, але хоча б в одному з сетів будуть проблеми. Паоліні просто так не віддасть. А можливо, навіть я не здивуюсь. Моє улюблене, я не здивуюсь, якщо буде три сети, але все одно переможе Соболенко. Соболенко перемога через тотал більше вісімнадцять з половиною.
Можна навіть спробувати, мені здається, і дев'ятнадцять з половиною. В будь-якому випадку мої скріншоти ви побачите в телеграм-каналі вже через якісь там півгодини після того, як виходить це відео. І ви можете порівняти, як у ваших Б К, яким ви довіряєте, і зрівняти коефіцієнти. Коефіцієнти доб- добрі, високі. Кому цікаво, завітайте до нашого телеграм-каналу. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Дивлюсь я прямі трансляції, друзі, на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Користуйтесь. Не забувайте підписуватись на нашу спільноту MASTER CLASS. Ось тут прямо YouTube канал MASTER CLASS. Хто ще не підписаний. І пам'ятайте, що ваші змістовні коментарі і дорогоцінні вподобайки – це головна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам за це. Мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги над рашизмом. Слава Україні, слава З С У! До зустрічі, друзі, всім па-па!